З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Навичками з тактичної медицини має володіти кожен військовослужбовець, щоб в умовах бойових дій до прибуття медиків не втрачати дорогоцінний час. Але як саме вчать наших захисників та захисниць рятувати життя собі та побратимам, нам сьогодні розповість бойова медикиня, інструктор з тактичної медицини, молодший сержант Олена. Вітаю вас у нас в студії.
Доброго дня.
Отже, пані Олена, я знаю, що ви викладаєте тактичну медицину у військовій академії міста Одеса.
Ми формуємо у майбутніх офіцерів розуміння, як має працювати тактична медицина на місцях, як мають працювати взводні медики, як мають працювати ротні медики, як має працювати тактична евакуація, тактична медична евакуація, як має виглядати пункт збору поранених, сортувальні майданчики, що таке медеваки, кейсеваки і все інше. Власне, от саме таким чином ми вже приймаємо участь у підготовці майбутніх офіцерів. Є таке поняття, як контрольно-тактичне заняття. І ми приймаємо участь в цьому вже як інтегровані медики їх підрозділу, тобто вони нами розпоряджаються. Ми створюємо сортувальні майданчики, стабілізаційні пункти, виїжджаємо на машинах евакуації безпосередньо на їх умовну лінію бойового зіткнення, забираємо в них поранених, привозимо. Вони назначають у себе також медиків, ми їх намагаємося там навчити, підготувати. У майбутніх офіцерів складається повна картина, як має виглядати повна ланка медичної евакуації. Від окопу, коли там є бойовий медик взводу, який надає допомогу. Потім є ланка евакуації, тактична евакуація, потім є медична евакуація, де вже сидить парамедик з більш розширеними повноваженнями медичними. Далі є стабілізаційний пункт. І далі вже йде в нас госпіталь або якась медична установа з профільними лікарями. В основному я працюю з трохи іншим контингентом, вже в основному з бойовими офіцерами, які мають бойовий досвід.
Тож розкажіть, будь ласка, чому саме ви навчаєте військових на заняттях?
Основне, найперше, чому ми навчаємо, це зупинка масивної кровотечі, тому що це є першопричиною загибелі військовослужбовців на полі бою, масивні кровотечі. Зупинка за допомогою турнікетів – це найрозповсюдженіший засіб для зупинки кровотечі з кінцівок. Зупинка за допомогою альтернативного методу – це тампонування вузлові ділянки або навіть кінцівки, якщо є на це можливість. Друга основна причина загибелі військовослужбовців на полі бою – це непрохідність верхніх дихальних шляхів.
Ми також навчаємо механічно звільняти верхні дихальні шляхи, допомагати розкритися їм, щоб людина дихала. Допомагаємо виявити непрохідність верхніх дихальних шляхів. І це основне, те, що ми навчаємо. І додаткове, те, що ми даємо, це перев'язки. Да, бо, на жаль, в динаміці нашої сучасної війни поранення зазвичай масивні і їх дуже багато. При розриві снаряду уламками пошкоджується людина в буквальному сенсі слова від тім'ячка до п'ятки, і це треба якось закрити, перев'язати. Пояснюємо повністю, навчаємо алгоритму МАРЧ, що швидше вбиває і як з цим боротися. І оскільки ми навчаємо офіцерів, ми даємо їм розуміння, як вони мають відбирати і навчати своїх бойових медиків взводних і ротних, для того, щоб вони могли вже організовувати якісну медицину безпосередньо на полі бою, намагатися вводити різні додаткові засоби, евакуація наземними дронами, переливання крові. Намагаємося знайомити їх з цим всім, для того, щоб вони могли вже якось в підрозділі це організовувати на місцях, тому що від командира залежить все. Конкретно моє відділення займається підготовкою на даний момент рівня АСМ. Це найперший рівень підготовки всіх військовослужбовців, незалежно від того, де вони знаходяться. Чи це тиловий якийсь військовослужбовець, чи це офіцер на лінії бойового зіткнення, будь-хто має знати цей рівень. От зараз ми даємо підготовку рівня АСМ, але намагаємось її розширити більш адаптовану до умов бойових дій, дати більше. Особисто мій командир зараз працює над розробкою програми, яка зможе дати нам можливість викладати рівень CLS – Combat Life Saver, тобто в нашому випадку це боєць-рятувальник. Це навички, які рятують життя на полі бою.
А ось ця програма навчань, вона змінюється з урахуванням практичного досвіду у бойових діях у сучасній російсько-українській війні?
Так, звісно, увесь час міняється програма. Постійно, по-перше, ми маємо інструкторів, які вже мають досвід бойових дій. Ми увесь час спілкуємося з військовослужбовцями, які приймають участь в зоні бойових дій конкретно тут і зараз. Тому що, наприклад, інструктор, який був рік тому на лінії боєзіткнення, бачив одну картину, потім приїжджають хлопці зараз до нас на перепідготовку, ми з ними спілкуємося і розуміємо, що це вже так не працює, тому що міняється війна, міняється динаміка війни, міняється абсолютно все. В першу чергу Міністерство оборони змінює підхід до тактичної медицини, дуже активно над цим весь час працюють, надсилають нам нові програми. Я вам більш того скажу, комітет TC3, який є стандартом для підготовки по тактичній медицині в країнах НАТО і, власне, в нашій, міняє свої протоколи під нашу війну. Тому що наша війна показує ефективність деяких речей, показує неефективність деяких речей, маніпуляцій або приладів, скажімо так, з якими працюють медики на полі бойових дій. Тому я можу сказати, що наша війна відіграє дуже велику роль зараз в формуванні підготовки військовослужбовців в країнах НАТО.
Що, от, на ваш особистий погляд, найскладніше для військових під час занять?
Оскільки я працюю в основному з військовими, які вже були на лінії бойового зіткнення і мали досвід надання першої медичної допомоги, найважче це зрозуміти, що вони робили щось не так. Тобто людина якось надавала допомогу, в неї вийшло, це дуже круто, але це була якась хибна навичка, наприклад. І коли ми на місцях розбираємо це все, починаємо пояснювати, чому не так, як треба правильно і так далі, їм дуже важко прийняти цей момент. А потім через півроку знаходять мене в якійсь соцмережі, і я починаю отримувати повідомлення: «Дякую, Олено, завдяки тобі я врятував себе, врятував побратима, врятував там ще когось, ти врятувала наше життя за рахунок знань, які ти дала». Тому найважче, я думаю, що все-таки їх перевчити.
Чим взагалі відрізняється тактична медицина від надання домедичної допомоги звичайної, цивільної?
Дуже багато факторів. Навіть протоколи надання допомоги при катастрофах відрізняються від звичайної цивільної медицини, а бойова медицина – це взагалі інший світ. Найголовніше – це плече евакуації. Ми маємо зараз в середньому десь 7-8 годин. Тобто людина, вже маючи поранення і зазвичай важкі, зазвичай на даний момент, враховуючи динаміку нашої війни, це політравми, тобто багато поранень, вона має дожити до професійного надання допомоги, тобто до медиків, які мають саме медичну освіту. У нас протоколи на швидкість від окопа до медевака, і від медевака вже до стабілізаційного пункту, від стабілізаційного пункту вже далі до медиків.
Я вам дуже дякую за те, що зробили такий вибір, за вашу роботу і за те, що знайшли час і прийшли до нас.
Дякую за запрошення. Насправді для мене є найбільшою подякою це врятовані життя хлопців і дівчат, яких я навчаю, або до яких я прикладаю свої особисті руки.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була бойова медикиня, інструктор з тактичної медицини, молодший сержант Олена. Бережіть себе і не забувайте, що завдяки нашим захисникам та захисницям ми сьогодні прокинулись та побачили новий день. Вірте у Збройні сили, не забувайте підтримувати військо та пам'ятайте, все буде Україна!